Вітаємо, друзі! З вами аграрний коледж Сковороди 18. Це відеожурнал "Відкривай світ через зарліт". Сьогодні поговоримо про зв'язок зарубіжної літератури та спорту. Чи відомо вам, хто з письменників захоплювався грою у футбол? Правильно, це Альбер Камю. Альбер Камю – французький письменник, філософ та журналіст, лауреат Нобелівської премії з літератури 1957 року. Його твори сповнені роздумами про сенс життя, бунтом проти абсурду та пошуком свободи, захопили уяву мільйонів читачів по всьому світу. В ліцеї Альбер Камю серйозно займався футболом та грав за юнацьку команду клубу гонки університету Алжир. Пізніше він казав, що спорт та гра в команді вплинули на формування його ставлення до моралі та обов'язку. Частіше за все він був воротарем під час футбольних матчів. Він казав, що ця позиція була найлегшою через те, що так він менше стирав підошви чобіт, за що його часто сварила бабуся. Одного разу друг Камю запитав його, чому він надав би більшу перевагу театру чи футболу. Камю сказав, що обрав би футбол без найменших вагань. У віці 17 років у Альбера Камю діагностують туберкульоз. Він був змушений призупинити на 2 роки навчання і назавжди припинити заняття спортом, хоча любов до футболу він зберіг на все життя. Камю працював приватним вчителем, продавцем запчастин та асистентом в метеорологічному інституті. Альбер Камю був єдиним французьким журналістом, який у 1945 році з обуренням висловився про вибух атомної бомби в Хіросімі, в той час як для більшості французів вибух означав кінець війни. Біограф Камю Олівер Тодд зазначає, що улюбленою стравою Камю, яку він навіть і сам і готував, була майсена – кукурудзяна каша. Камю дуже захоплювався театром. В 1936 році він створив самодіяльний театр праці, пізніше театр команди. У коледжі ми вивчаємо роман Камю "Чума". Цей роман алегорично описує боротьбу людей проти фашизму та досліджує тему людської солідарності перед лицем екзистенційної загрози. У житті багато цікавого. Навчайся разом з нами. Відкривай світ через зарліт.